Відділення поштового зв'язку розміщені у нежитлових приміщеннях комунальної власності. В одинадцяти з них строк безоплатного користування спливає. Відтак Укрпошта та Хмельницька дирекція звернулися до міської ради, аби термін експлуатації приміщень продовжили на два роки. Попередньо це питання детально розглянули члени виконавчого комітету.
До цього Укрпошта користувалася ними безоплатно. Практично усі приміщення в незадовільному стані, ремонт не проводився щонайменше десять років.
Мирослав Трещов додає, у договорах неодноразово прописувалася умова: за безоплатне користування Укрпошта повинна зробити ремонт приміщень. Міський голова наголошує, стан комунального майна вкрай незадовільний. Відтак, аби роз'яснити, у чому проблема, до розмови запросили представника Хмельницької дирекції Укрпошти.
Настав такий момент десь років три-чотири назад, коли Укрпошта відмовилася виділяти кошти. Дирекції на даний момент, ну, залишилися, як би сказати, управляюча суть зверха, а живеш за гроші свої.
Володимир Хованець запевняє, ремонти у відділеннях роблять за власні кошти, а їх вкрай не вистачає для того, аби відновити усі приміщення. І додає, в Укрпошті цьогоріч виділили лише двісті тисяч гривень на поточні ремонти у шести сотнях відділеннях області.
Зараз Укрпошта ставить таку вимогу. Якщо у вас буде довгострокова оренда хоча б десять років, ми даємо на капітальні ремонти кошти.
Аби дійти до спільного знаменника, міський голова згадав про пільги від Укрпошти, які надавалися міській раді.
Зараз, скажімо, на тому, що ви надаєте послугу міській раді і її структурним підрозділам, суди, позова, субсидії, все те, власне, що міська рада надсилає і чим користується, це доволі такі серйозні кошти. Якщо ми, наприклад, видаємо вам його безоплатне користування і будемо звертатися за тим, щоб Укрпошта надавала міській раді пільгу, може це бути?
Ми за ці льготи зробимо ремонти і трошки приведемо в порядок наше приміщення, і з другого боку не будемо платити за наші ті от платежі, які ми платимо за ті всякі наші листи і так далі.
Відтак, після тривалих обговорень члени виконавчого комітету погодили передати у безоплатне користування одинадцять приміщень для відділень поштового зв'язку поки лише на одинадцять місяців. За цей час провести відповідні перемовини із центральним офісом, аби детально прописати усі умови. Проте остаточно рішення погоджуватимуть міські обранці на сесійному засіданні.